Доброго дня, одинадцятий клас. Сьогодні ми розв'язуємо задачі з вами на тему дифракція світла. І перше питання – це умова інтерференційних максимумів дифракційних ґраток. На перший погляд здається, що потрібно записати умову інтерференційного максимуму, тобто максимуму, який ми спостерігаємо при інтерференції. Проте, коли нам говорять інтерференційних максимумів саме дифракційних ґраток, то як бачимо, що ліва частинка у нас відрізняється, а от права така сама буде К лямбда, тобто ціле число хвиль. Далі, п'ять один. Дифракцію електромагнітних хвиль спостерігають під час, давай продивимося, проходження їх крізь об'єктив фотоапарата, звісно, ні. Пропускання їх крізь світлофільтр, звісно, ні. Перегляду стереофільмів теж ні, а от рентгеноструктурний аналіз, там так, буде спостерігатися дифракція. Далі, п'ять два. Який науковець створив теорію дифракції світла? Серед тих, хто тут є, звісно, це є Френель. п'ять три. Вкажи, яким явищем зумовлене веселкове забарвлення крил південних метеликів. Метелики, у яких прозорі крильця, можуть переливатися а, різними кольорами, і це пов'язано з тим, що насправді відбувається подвоєння відбивання від верхньої та нижньої межі самих крил. Тобто це є інтерференційна картинка, інтерференція світла. п'ять чотири. Якщо сі ді-диск розглядаєте під кутом, то на його поверхні спостерігатимуться кольорові веселкові плями. Що зумовлює існування цих плям? Насправді, все, що пов'язано з сі ді-диском, це є дифракція світла. Тобто там ніби велика купа щілин, і якщо дивитися під різними кутами, ну ти знаєш, як вони красиво відіграють, правда, різними кольорами. п'ять п'ять. Познач усі явища, у яких виявляються хвильові властивості світла. От до хвильових властивостей світла належать ті явища, які є в основі хвильової оптики. До хвильової оптики у нас належать явища інтерференції, дифракції та дисперсії світла. Є ще одне явище, але ми поки що з ним ще не знайомі з тобою. Завдання шість один. На дифракційну гратку, що має тисячу штрихів на один міліметр, нормально падає монохроматичне світло з довжиною хвилі п'ятсот нанометрів. Визнач кут відхилення променів для максимуму першого порядку. Зверни увагу, у нас є кількість штрихів на один міліметр. Ми можемо з тобою одразу записати це як стало дифракційної гратки. Крім того, нам говорять, що нормально падає монохроматичне світло, тобто це говорить про те, що ми будемо використовувати саме ту формулу інтерференційних максимумів, яку ми тільки що з тобою проговорили. Далі, довжина хвилі п'ятсот нанометрів. Визначити потрібно кут відхилення променів для максимуму першого порядку. Пишемо К дорівнює одиниці і знайти потрібно кут фі. Давай переведемо всі одиниці вимірювання, щоб у нас були однакові. Отже, одна тисячна та ще й міліметр – це разом буде одна мільйонна.
Або десять у мінус шостій степені метрів. Далі п'ятсот нанометрів – це буде п'ять на десять, нано – це мінус дев'ята і в другій степені, тобто сотня, так? Тобто це виходить у нас мінус сьома степінь метра. Отже, записуємо умову інтерференційного максимуму для дифракційної гратки. К помножене на лямбда. Ну і звідси синус К, ой, синус фі, синус фі дорівнює К лямбда поділити на D. Підставимо значення синус фі дорівнює К – це у нас одиниця, помножене на лямбда п'ять на десять у мінус сьомій степені метрів. Так, і поділити це на d, тобто десять у мінус шостій степені метрів. Метри скорочуються, і буде у нас п'ять на десять у мінус першій або нуль цілих п'ять десятих. Синус нуль цілих п'ять десятих, зрозуміло, що це буде у нас фі дорівнювати тридцять градусів. тридцять градусів. Задача розв'язана. шість два. На дифракційну гратку, що має сто п'ятдесят сім штрихів на один міліметр нормально, падає монохроматичне світло. Визнач довжину хвилі цього світла, якщо кут між двома спектрами першого порядку дорівнює дев'ять градусів. Кути дифракції вважай малими. Отже, сталу дифракційної гратки ми можемо одразу з тобою записати як один поділити на сто п'ятдесят сім міліметрів. Або написати ось так десять у мінус третьому на сто п'ятдесят сім метрів одразу. Далі нам сказано, що у нас є кут фі, який становить дев'ять градусів. Сказано, що це спектри першого порядку. Відповідно, знайти нам потрібно довжину хвилі. Звісно, ми починаємо з цієї формули. От і звідси лямбда, відповідно, буде визначатися як d синус фі поділити на k. Підставимо значення, отже, d у нас десять в третьому, в мінус третьому, так, в мінус третьому поділене на сто п'ятдесят сім, одразу в знаменник опускаємо метрів, помножене на синус фі, синус дев'яти градусів, синус дев'яти градусів, насправді це приблизно нуль цілих сто п'ятдесят десь сім тисячні. Отже, підставляємо одразу це значення нуль цілих сто п'ятдесят сім. Так, і тепер обчислюємо. Звичайно, що сто п'ятдесят сім можна скоротити, так? І тут у нас вийде число десять у мінус третьому, і тут десять у мінус третьому, разом буде десять у мінус шостій степені метрів. А тепер зверни увагу, ми з тобою зараз знайшли між спектрами першого порядку. Ось спектр першого порядку і ось спектр першого порядку, так? Ось тут у нас біла світла пляма посередині. Ось. І ми з тобою знайшли, зараз використовували ось цей кут фі. А нам потрібно, коли ми з тобою підставляємо сюди, оцей кут фі, це мається на увазі від е, центрального максимуму до ось так, до першого максимуму в один бік. Тобто нам потрібно зараз е, синус фі поділити на два. Ось тут додати двійку, ось тут помножити на два, так? І десять у мінус шість поділити на два. Тобто зараз у нас виходить, що а, тисяча нанометрів, якщо перевести так, лямбда дорівнює, треба поділити на два, ось, і це буде, відповідно, п'ятсот нанометрів. От тепер правильно. До речі, чому саме не кут фі я поділила на два, а поділила одразу синус фі? Справа в тому, що нам сказали, що кути дифракції вважай малими, а коли кути малі, то і, відповідно, можна говорити в цілому про синус цього кута. шість чотири. На дифракційну ґратку нормально падає монохроматичне світло з довжиною хвилі п'ятсот нанометрів. На екрані, що розташований на відстані два метри від ґратки, відстань між спектрами першого порядку дорівнює десять сантиметрів. Скільки штрихів на один міліметр має ґратка, кути вважай малими. Маємо з тобою ось таку картину, тобто у нас є джерело світла, є екран, на якому бачимо спектри першого порядку, де К дорівнює одиниці. В цьому разі нам сказали, що відстань від джерела до екрану у нас два метри. два метри, давай позначимо його як L, відповідно. І крім того, відстань між спектрами першого порядку десять сантиметрів. Тобто ось ця вся відстань десять сантиметрів ми візьмемо, нам потрібно буде зараз, для того, щоб визначити ось цей кут, вже наперед забігаючи, так? Ось нам потрібна буде половинка. Тобто ми з тобою візьмемо, позначимо цю відстань, ну, наприклад, яку? Наприклад, А напишемо. А дорівнює, скільки там, десять сантиметрів, отже, п'ять сантиметрів одразу. Добре, отже, А дорівнює нуль цілих п'ять десятих метрів, L дорівнює два метри, два метри, так, і кут нам фі знадобиться зараз, ось, і крім того, нам треба знайти, скільки штрихів на один міліметр має ґратка. Тобто нам потрібно визначити D, а звідти ми знайдемо N відповідно, так? Отже, ну давай почнемо з того, що ми маємо з тобою дійсно прямокутний трикутник, так, прямокутний трикутник, нам потрібен кут. Таким чином ми можемо використати з тобою тангенс, правда? Тангенс кута фі, тангенс фі дорівнює А поділити на L. Відповідно, це буде нуль цілих п'ять сотих поділити на два, це буде нуль цілих нуль двадцять п'ять тисячні. Так? При дуже малих кутах, а нам саме так сказали, що кути вважати малими, у нас синус кута наближено дорівнює тангенсу кута. Тобто ми можемо навіть не шукати цей кут, а використати прямо це значення при підрахунку. Далі. Тепер ми запишемо з тобою що? Запишемо зараз... А, літеру К ми сюди ще не написали, давай напишемо, що К дорівнює одиниці. Тут ми написали, а туди забули. Так, ну а тепер пишемо D синус фі дорівнює К лямбда. Звідси визначаємо D. D дорівнює К лямбда поділити на синус фі. Підставляємо значення D дорівнює рисочка одиниця, п'ятсот нанометрів. Можемо взяти п'ятсот нанометрів і отримати D також в нанометрах. Поділити на ось це значення, на нуль цілих нуль двадцять п'ять тисячні. Дорівнює двадцять тисяч нанометрів. Ось такою є стала дифракційної ґратки. Тепер ми пам'ятаємо з тобою, що нам треба, щоб знайти n, ми знаємо, що D – це одиниця поділити на n, так?
Отже, звідси n дорівнює одиниця поділити на d. Підставляємо одиниця поділити на два, на десять, дивись, у четвертому, а нано це мінус дев'ята, тобто разом буде мінус п'ята степінь, так? Ось. І тепер, і тепер ми з тобою бачимо, що у нас тут буде нуль цілих п'ять десятих, десять в п'ятій або п'ять на десять в четвертій. Фактично, ми отримали з тобою п'ятдесят тисяч штрихів в одному метрі. Ми, бо ми все в метри з тобою переводили, так? В метри. А нас питають, скільки штрихів на один міліметр. Для цього потрібно просто п'ятдесят тисяч поділити на тисячу, тому що в одному метрі тисяча міліметрів, так? Тобто ми з тобою визначаємо, що n дорівнює п'ятдесят, і це є відповідь, але тут ми пишемо в одному міліметрі. Номер шість шість. На дифракційну ґратку, що має сто штрихів на один міліметр, нормально падає біле немонохроматичне світло, довжини хвиль якого лежать у діапазоні від трьохсот вісімдесяти до семисот шістдесяти нанометрів, на якій відстані від ґратки розташовано екран, якщо на ньому ширина спектра першого порядку дорівнює сім цілих шість десятих сантиметри. Кути дифракції вважай малими. По аналогії з попередньою задачею одразу записуємо, що десять у мінус третій – це перехід до, з міліметра в метр. Отже, виходить десять у мінус п'ятій метра стала дифракційної ґратки. Даються нам дві довжини хвилі, відповідно, які створюють нам спектр першого порядку шириною сім цілих шість десятих сантиметра. Зараз ми на малюночку покажемо, де це дельта А. Ну і визначити потрібно L, тобто відстань до екрану. Бачимо з тобою, що є у нас джерело, є певна відстань, яку ми позначили з тобою L до екрану. Так, тут у нас екран, ось. І бачимо, що від центрального максимуму у нас перший, перший спектр знаходиться на якійсь певній відстані. Так? В цьому разі ми бачимо, що його ширина враховується, і ми її позначили з тобою дельта А. Тобто це спектр першого порядку шириною дельта А. Далі, у нас можуть бути тут в цій задачі, оскільки у нас використовуються дві довжини хвилі, отже, два промені, таким чином ми будемо використовувати з тобою два кути фі один і фі два. Відповідно, ось ця відстань, ось ця відстань, це буде А один якесь, ну і вся повна відстань, ось ця, давай покажемо ось так. Ось ця повністю відстань, це буде у нас А два. Таким чином можемо з тобою визначати те, що нам потрібно. Отже, запишемо з тобою умову максимуму для першої хвилі. D синус фі дорівнює К лямбда один. Для другої D синус фі дорівнює К лямбда два. Причому синуси у нас різні. Тут синус один, синус фі один, фі два.
Враховуючи те, що кути у нас надзвичайно малі, синус кута наближено дорівнює тангенсу кута. Таким чином ми можемо з тобою підставити замість синуса тангенс. Причому тангенс можна визначити з прямокутних трикутників. Таким чином, синус фі один дорівнює тангенсу фі один наближено, так? І тангенс фі один буде визначатися у нас як протилежний катет до прилеглого, тобто відношення так а один на L. Аналогічно записуємо для другого. Отже, синус фі два наближено дорівнює тангенс фі два і дорівнює, тепер у нас буде повна оця відстань, тобто а два на L. а два на L. Спробуємо зараз прив'язатися до ось цього значення дельта А, тобто до ширини спектру. В цьому разі ми розуміємо з тобою, що дельта А буде визначатися як а два мінус а один, правда? Отож, ми пишемо з тобою, що дельта А визначається як а два мінус а один. Давай визначимо а один і а два, причому підставимо їх одразу сюди. Що ми отримаємо з тобою? Тобто такі певні математичні маніпуляції виконуємо. Отже, буде D, замість синуса пишемо тангенс, а отже а один на L, а один на L дорівнює К лямбда один. Аналогічно D а два на L дорівнює К лямбда два. Тепер ми з тобою маємо а, все ж таки знайти оцю величину. Для цього треба з цього визначити а один, з цього а два. Давай це зробимо. Отже, що ми будемо мати з тобою? <clears throat> а один дорівнює К лямбда один, лямбда один поділити на, так, і L сюди йде, поділити на D. а два, а два аналогічно, це у нас К таке, К лямбда два L поділити на D. Добре, тепер ми беремо від, е, різницю, різницю, ось цю різницю. Запишемо її тут зараз. Отже, дельта А дорівнює а два мінус а один. а два – це ось це. К лямбда два L поділити на D мінус К лямбда два L поділити на D. Лямбда один, один. Ну і тепер спільне ми винесемо з тобою К L поділити на D. Воно у нас спільне, ми його зараз виносимо, так? В дужках, зрозуміло, у нас залишається лямбда два мінус лямбда один. Лямбда два мінус лямбда один. І тепер ми з тобою бачимо, що дельта А у нас використається, так? Ось, і звідси можемо тепер знайти L. Отже, формулу ми маємо, залишається лише порахувати. Зверни увагу, що коли я зараз підставила, я одразу переводила те, що ще до того не переводила. Отже, коли підставляла дельта А, тут у нас сантиметри я помножила на десять у мінус другому. Коли підставила лямбда, я спочатку їх відняла, а за дужками написала переведення до метра. Нанометр – це десять у мінус дев'ятій степені. Ну, а тепер рахуємо. Ось такому значенню дорівнює, причому метр один скоротиться, один залишиться. Ну і зрозуміло, що це значення буде просто переведене у звичайне число, яке буде дорівнювати двом метрам.
Остання задача шість сім. На дифракційну ґратку, що має триста п'ятдесят штрихів на один міліметр, нормально падає монохроматичне світло з довжиною хвилі шістсот нанометрів. Визнач, скільки максимумів може бути, можна буде побачити на екрані. Одразу записуємо сталу дифракційної ґратки, вже не пояснюю, чому так, вже, я думаю, зрозуміли. Так, лямбда у нас становить шістсот нанометрів. Ну, давай можемо одразу перейти, так? Це буде шість на десять в мінус сьомій метра. Також думаю, що вже знаєте, чому так. Отже, знайти потрібно літеру К. Запишемо умову максимуму. D синус фі дорівнює К лямбда. Тепер зверни увагу, нам дається в умові сказано, що скільки максимумів можна взагалі побачити на екрані, тобто максимальне значення, так? Максимальне значення літери К, яке може бути. Тобто для того, щоб максимально знайти літеру К, К максимум, щоб знайти, нам потрібно D поділити на лямбда, тому що синус при максимальному значенні це буде одиниця. Синус альфа фі дорівнює одиниця. Ну, більшим він бути не може, тому ми беремо його максимальне значення. Отже, один. Отже, К максимальне може бути у нас десять у мінус третьому, ділимо на триста п'ятдесят, так, і ділимо на шість на десять у мінус сьомій степені. Так, тут у нас будуть метри, і тут у нас метри, і вони потім скорочуються, і ми бачимо з тобою, що при діленні у нас отримається число п'ять на десять в мінус четвертій, це якщо поділити одиницю на триста п'ятдесят помножене на шість. А від десяток у нас утворюється десять в четвертій, тобто від цього буде просто одиниця, зрозуміло, і таким чином К дорівнює п'яти. Таким чином ми знайшли з тобою кількість максимумів, які можуть бути в даній ситуації. На сьогодні все. Сподіваюся, всі тобі задачі були зрозумілі, вони не складні насправді. До наступного уроку. На все добре!